Мої вітання, з вами Архонт Солі, і я радий вас вітати після такої довгої відсутності відео на каналі. Стосовно цього питання та причин, чому не було відео, розповісти доволі важко і довго, тож, скоріш за все, я зроблю на цю тему допис у спільноті, і якраз там буду сповіщати вас про нові відео та стріми, адже планів, як завжди, дуже багато, і сподіваюся, що цього разу я вже зможу повністю повернутись до регулярного створення контенту. Зазвичай на каналі виходили лише гайди, проте сьогодні у нас відео на інакшу тему, адже я чомусь вирішив поговорити про такий розділ предметів у Геншині, як гаджети. Особисто я використовую їх у дуже рідкісних випадках, але на то є дві причини. По-перше, я не так багато граю останнім часом, а по-друге, у мене вже є майже все, що мені потрібно на аккаунті. А ось для новачків або просто для людей, котрі грають регулярно, тут можна знайти купу всього корисного. Тож сьогодні я продемонструю вам своє бачення та свій невеличкий топ, у котрому ми розглянемо усі гаджети у Геншині, від найгірших до найкращих. Розпочнемо з того, що гаджети можна поділити на декілька категорій. По-перше, це якісь дрібнички, котрі якось впливають на показники персонажів або трошки змінюють або прискорюють вже існуючі у грі механіки. Проте друга категорія гаджетів може приховувати у собі не лише зміни, а й суціло нові ігрові механіки. Тож усі предмети цих двох типів ми оглянемо у сьогоднішньому відео. Проте є ще один тип гаджетів, котрі я не буду розбирати у цьому відео, а саме певне івентове спорядження та гаджети потрібні суто для виконання сюжетних квестів, адже вони скоріше є обов'язковими для виконання завдань, аніж якимись додатковими опціями, тож оцінити їх користь доволі важко. Ну що ж, і враховуючи, що у нас сьогодні саме топ, то ми розпочнемо із найгіршого, на мою думку, гаджета і закінчимо найкращим. У коментарях можете писати свої припущення щодо того, який гаджет буде на першому місці, а також писати своє бачення, якщо вважаєте, що я недооцінив або переоцінив певний предмет. А поки що я розпочну з останнього, двадцять другого місця, котре займає випробувальна модель ультрагарячої лампи. Це відносно новий гаджет, котрий можна отримати за п'ятий рівень репутації у Сумеру. І можливо ви пам'ятаєте, що у Геншині є така механіка, як приготування інгредієнтів для їжі. Отож, за допомогою лампи ви можете прискорити цей процес, витративши певну кількість руди. І дійсно, у якомусь випадку це може знадобитись, але ця механіка використовується настільки рідко, що крафт та використання цього гаджету майже не мають сенсу. Наступним у топі буде набір інструментів для хвилеплаву. Цю скриньку можна було отримати під час літнього івенту, і її можна використати для того, щоб полагодити ваш хвилеплав на п'ятдесят відсотків. Враховуючи, що ви не витрачаєте на це ресурсів, а також скринька перезаряджається всього дев'яносто секунд, це може бути корисним для дослідження Інадзуми або ж просто для тих, хто полюбляє мандрувати, або влаштовувати собі якісь незвичні пригоди. Одним словом, користі майже немає, але принаймні хвилеплавом я користувався частіше, ніж приготуванням інгредієнтів. На двадцятому місці розташувались одразу три гаджети, адже усі вони мають схожий ефект. Це ракетна труба, хлопавка та повітряна кулька. Вас може здивувати, що розташував їх вище за минулі два гаджети, адже ці предмети не мають взагалі ніякої користі. Але є одна причина, чому я вважаю їх кращими. Вони попросту дуже гарно виглядають, а у такій грі це вже має певну користь, адже ви можете створити незвичну атмосферу або ж святкувати з ними певні події, що також додасть фарб та настрою до ваших пригод.
І лиш згаслі зірки, і розталий дим за вікном, літню спеку прогнали
Доволі часто нам доводиться робити скріншоти за власним бажанням або ж заради якихось івентів. І в цілому найкращим чином для цього підходить фоторежим, адже він має безліч налаштувань. Проте камера у якості гаджету також може бути корисною, адже з нею ви можете зробити скріншот ну дуже швидко і захопити якийсь баг або просто кумедний або ж цікавий момент. Крім того, їх існує декілька видів, проте особлива камера, як на мене, гірша через свій трохи дивний фільтр, але є ще одна рідкісна бульбашкова камера. Хіба що її можна було отримати лише у Китаї за участю івенті з Pizza Hut. На вісімнадцятому місці розташувалася піч шукача адептів. Цей гаджет можна отримати за п'ятий рівень репутації в Ліюе. І в цілому він був би доволі корисним, адже цю піч ви можете розташувати будь-де і готувати в ній їжу. Але проблема полягає у тому, що при застосуванні цей предмет втрачається, і таким чином кожного разу вам доведеться створювати нову піч, а це не так вже й зручно. В наступному топі буде ловець вітру, і це доволі дивний предмет, котрим особисто я ніколи не користувався. Але, враховуючи, що в Мондштадті ще немає зручної системи пересування, як до прикладу у Сумеру, цей предмет може бути дуже корисним, адже він може збирати анемогрануми і потім у будь-який потрібний момент створити вітряний плив, котрий допоможе вам подолати певні перешкоди. Його можна отримати за третій рівень репутації в Мондштадті, проте ціна його крафту трохи завелика. Саме тому цей гаджет розташований на такому низькому місці. Червоне пір'яне віяло, як на мене, доволі простий гаджет, адже він попросту збільшує швидкість вашого польоту на тридцять відсотків протягом тридцяти секунд. Але враховуючи, як часто ми літаємо у Геншині, це може бути доволі корисним. Гаджет можна отримати за п'ятий рівень репутації в Інадзумі, і його єдиний мінус – це перезарядка у сто секунд. На п'ятнадцятому місці у нас зігріваюча пляшка, і в залежності від вашої уяви ви можете уявити собі багато варіантів, але у Геншині це звичайна скляна пляшка з вогняною феєю. Пляшечку ви можете отримати за четвертий рівень дерева на дракончому хребті, і вона може врятувати ваше життя від холоду, що за невелику ціну крафту доволі приємно, проте враховуйте, що одна пляшка має лише одне застосування. Наступна пачка гаджетів, котра може вас здивувати, це музичні інструменти. Я впевнений, що мало хто їх використовує, але сама можливість грати чудові мелодії змусила мене розташувати їх на доволі високому місці, як для інструментів, від котрих немає матеріальної користі. Проте, саме завдяки таким інструментам ми можемо зустріти мандрівних музикантів, котрі можуть зіграти вам якусь знайому музику. Крім того, у Геншині існує безліч компаньйонів, починаючи від фей, закінчуючи паперовими пташками та Шікі Кошію. Знов таки, прямої користі від них немає, але з ними приємно мандрувати світом, тож я вирішив розташувати їх на тринадцятому місці. І, до речі, серед старих івентових компаньйонів є ще ось така штука, схожа на міні-версію Океаніда, і виглядає вона просто чудово. Шкода, що зараз її ніяк не можна отримати. Що ж, ми пройшли вже половину або майже половину топу, і ось тут розпочинаються вже дійсно корисні гаджети, по типу каменів резонансу, котрі допоможуть вам знаходити анемокули та інші підношення для статуї архонтів. Наразі їх існує чотири штуки, відповідно, і користь їх буде зростати від Мондштадту до Сумеру, адже з кожним регіоном зібрати усі підношення буде важче і важче, проте я не раджу зловживати цим гаджетом, Адже один камінь допоможе вам знайти всього одне підношення. Відповідно, краще користуватись інтерактивними мапами, і у крайньому випадку вже останні екземпляри знаходити за допомогою каменів резонансу. На одинадцятому місці я розташував портативну точку телепорту, адже, по-перше, таким чином ви можете поставити собі зручний телепорт у будь-якому місці, а по-друге, вони ж й допомагають у коопі потрапити у певні місця, у котрі ваш друг просто так потрапити не зможе. Враховуючи, що портативна точка існуватиме тиждень, то в цілому на неї не шкода витратити ресурси. Знизу або ж на вершині першої десятки розташувався компас скарбів. Цей гаджет також існує у чотирьох екземплярах для кожного регіону, але при застосуванні він не витрачається, а йде на перезарядку, тож цей гаджет сильно допоможе вам знаходити останні скрині. Буде дуже корисним в Мондштадті, адже це маленький регіон, проте й в інших матиме велику користь, особливо при поєднанні з інтерактивною мапою, щоб прискорити пошуки. Наступний предмет буде дуже корисним для новачків або для дослідження світу без хіллера у пачці. Цим предметом є переносна сумка для харчування, і за її допомогою ви швидко зможете використовувати обрану їжу для лікування або відродження ваших персонажів без відкриття інвентарю. Особливо це буде корисним для гри в коопі, адже там ви не зможете поставити гру на паузу. Наступний предмет поза контекстом здається дивним, адже сітка всюди всюди сущності Сітка всюди сущності просто дозволяє нам ловити різних тваринок по світу. Але, по-перше, таким чином ви можете розташувати їх у своєму чайнику, а по-друге, тваринки збільшують загальну вартість вашого чайнику, про котру ми поговоримо трохи пізніше. Те ж саме стосується і дару бузини, адже для певних дій чайником вам потрібна деревина, а збирати її не те, щоб важко, але не дуже весело. Так ось, цей гаджет дозволяє вам дуже швидко збирати нереально велику кількість деревини, що, м'яко кажучи, дуже прискорює цей процес та зберігає ваш час. І я розумію, що цей гаджет є доволі ситуативним, але саме свою справу він виконує настільки ідеально, що отримав таке доволі високе місце. На шостому місці розташувався ящик для насіння, котрий при зборі рослин може збирати не лише їх квітки, а й насінини, з котрих ви можете додатково вирощувати квіти у вашому чайнику. Це буде особливо корисно з квітами, котрих не так багато на мапі, або котрі важко збирати. Тож я дуже раджу використовувати цей гаджет, котрий допоможе вам прокачувати персонажів. На п'ятому місці знаходиться гаджет, котрий ховає у собі цілу механіку, а саме риболовлю. Детально про цю механіку я розповідав у окремому відео, тож якщо вас це цікавить, можете його подивитись, але в цілому це доволі нудна додаткова активність, котра потрібна лише заради того, щоб отримати вилов, чудову зброю для Райден або Сянлін. Враховуючи, наскільки виснажливою може бути риболовля, я розташував гаджет, котрий може її полегшити аж на четвертому місці. Звичайно ж, це стабілізатор вудилища, котрий ви можете купити за доволі невелику ціну у рибалки. Про нього я також розповідав у окремому відео, але зараз скажу, що просто якщо ви захочете займатися риболовлею, обов'язково купіть цей гаджет, адже в залежності від кількості риби певного виду, котру ви зловили, вам буде все легше і легше ловити її повторно, що трохи полегшить та прискорить цей процес. І що ж, ось і настав час першої трійки, і відкриває топові місця трансформер, а точніше параметричний перетворювач, котрий раз на тиждень може перетворювати різні дрібнички, зібрані по світу, на більш корисні ресурси, по типу книжок досвіду та камінців для прокачки персонажів. Звичайно, ресурсів таким чином ви здобудете набагато, але якщо робити це регулярно, то користь від цього гаджету буде доволі великою.
На другому місці у нас розташувалась ціла нова механіка, а саме карткова гра, у котру ви можете грати завдяки скриньці з фоліантами. По-перше, це доволі цікава та велика додаткова активність, у котру ще й можна грати з друзями, що, як на мене, просто чудово. По-друге, цю механіку потроху оновлюють, що робить її цікавішою. Ну а головне, тут ви можете здобути рівні, за котрі отримаєте примогеми. Враховуючи їх кількість, це безумовно одна із найкращих механік і відповідно один із найкращих гаджетів. І що ж, настав час оголосити переможця цього топу, стосовно котрого у мене не було сумнівів жодної секунди, адже такої кількості механік та корисних предметів попросту немає в жодного іншого гаджета. Звичайно ж, мова йде про чайник спокою або ж чайник безтурботності. На перший погляд, це не дуже цікава механіка з крафтом і розташуванням будівель та мебелі. Але, по-перше, тут ви можете створити щось цікавеньке, по-друге, тут також існують рівні прокачки, за котрі ви отримуєте геми. Крім того, в залежності від кількості будівель та інших предметів, ви отримуватимете місцеву валюту, за котру зможете купувати купу корисних предметів у місцевому магазині, що оновлюється щотижня. Ну і звичайно ж, безліч гаджетів, що я згадував раніше, також працює саме тут, по типу того ж насіння, котре можна вирощувати у чайнику, і інших предметів, що допоможуть із його прокачкою. Ще я ледь не забув сказати, що існує купа щотижневих завдань, пов'язаних з чайником, котрі допоможуть вам з прокачкою батл пасу, а це також чимала кількість ресурсів. Тому особисто для мене чайник безумовно є сьогоднішнім переможцем. Що ж, ось таким вийшов сьогоднішній топ. У коментарях можете ділитись вашою думкою та вашим баченням найкращих гаджетів, а також запропонувати нові ідеї для відео. Сподіваюсь, що вам сподобаються нові відео на нові теми, адже таких наразі планується чимало, проте, звичайно ж, гайди також будуть входити на каналі. Що ж, а на цьому наша сьогоднішня зустріч закінчується. Усім дякую за перегляд, з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!